Так, всім привіт, мої хороші, всім привіт. Ви на каналі Altra Vita. Шукаємо з вами тінь. У Римі зараз дуже спекотно, я не можу, не можу під цим сонцем залишити машинку. Ой, ой, чудово, знайшла. Так, паркуємось. Отак. Все, хтось при-, приїде, я від'їду. Отак. Все, припаркувалися, все. Фух, всім привіт. Слухайте, я два тижні, <laughs> два тижні, немов мумія отак лежала, і я думала, що все, все, <laughs> прийшов мій останній день. Було дуже боляче, дуже боляче. Оце, знаєте, нікому не раджу, ну як не раджу, ще, якщо треба, то треба. Е, такий досвід, знаєте, коли мені, е, травили оцю бактерію, три антибіотики, і отакими жменями я їх ковтала. Я думала вже не, <laughs> що це вбиває не цю бактерію, цю, е, хілорі-пілорі, <laughs> а мене це вбиває. Так, отак я лежу собі, думаю, що все. Гаплик тобі, Маріанна Юріївна. А потім я думаю, така, в мене стільки боргів перед вами, стільки боргів. Хотіла зробити відео, як я вивчала італійську, і про сайти знайомств з італійцями, на що звернути увагу. Ось. Так, ти пишеш чи ні? Пише. Думаю, чого я лежу? Потихеньку, потихеньку, оце курс пропила, і потихеньку треба виходити. І скільки я не керувала автівкою? Два тижні не керувала і отак, забула ок'ялі, забула вдягнути окуляри від сонця. Їхала на осліп. Ніколи так не робіть. Сідайте в машину і перш ніж їхати, думайте, так, я все вімкнула, я все включила, я все. Отакі в мене ок'ялі. <laughs> Великі, великі. Взяла, але не вдягла. І їхала, як ото кріт, знаєте, отак от. Нічого не бачила. Так, знайшла я тіньочок. Отут під пальмою, під кипарисом. Починаю серію відео, е, про роботу в Італії. Де я працювала, ким я працювала, е, мій досвід. Ви, будь ласка, пишіть у коментарях, е, свій досвід. І я дуже-дуже сподіваюся, що він у вас більш такий, знаєте, позитивний, ніж мій. Так от, навіть собі вчора написала план містер Фікс. Чи є у вас план містер Фікс? Угу. Поговоримо про першу роботу, як я її шукала і де я її знайшла. Першу роботу в Італії. Так, У мене є відео на каналі, мої хороші, де я багато разів розповідала, чому я приїхала в Італію, до кого я приїхала в Італію. Я їхала не в Італію, я їхала до мами. Я так подумала, знаєте, що мені буде більш спокійніше, більш, більше шансів знайти роботу, тому що в мене там є рідна людина, вона розмовляє італійською. Це я, коли керую автівкою, я завжди смокчу льодяник, щоб стрес зменшувати. От, тому все, розсосала. От, і їхала я не в Італію, мені все рівно було, було куди їхати, розумієте? Я їхала до мами. Жила б вона мені, мене, жила б вона мені, мабуть, у Греції, поїхала б у Грецію, у Німеччину, ні, поїхала б у Німеччину. Це тільки така практична сторона питання, бік питання. Я думала, що мені, мені буде легше. От. Їхала я суто заробляти гроші. Є відео, <clears throat> воно називається, якщо вам подобається українською, воно називається «Хто я є». Там я така сиджу на диванчику у синьому светері і розповідаю, ну, чому я приїхала в Італію, тому я не буду переоповідати, кому цікаво, будь ласка, переходьте, хто я є. Е, не пам'ятаю зараз номер цього відео, але його знайти на моєму каналі дуже легко. Ось. Так от, е, хотіла тільки заробити гроші, і так я зробила багато помилок на цьому шляху, про які буду вам зараз розповідати. По-перше, я м- дивилася на Італію і на заробіток в Італії, на роботу в Італії, власне, з досвіду інших. Ну, а як ще? А який був досвід у інших? Тобто, наприклад, мої знайомі дівчата, вони вже їздили в Італію на заробітки. Вони вже їздили, вони розповідали, як чудово, як тут і гроші заробляєш, і така до тебе увага від чоловіків. Оце, знаєте, мене менше всього цікавила ця увага. Мені вистачало уваги від чоловіків і в Україні. А мене цікавили гроші. І отак думаєш, Маріанна, чого ти? От що ти собі думаєш? Ну ще місяць, ну ще два. Все, в тебе грошей нема. Е, бізнес ти свій закрила. Роботи нової нема. Ти ходиш, як ота дурепа з цими резюме по фірмам. Я юрист, я юрист, будь ласка, <laughs> візьміть мене. І візьміть мене вже куди-небудь, хоч на базар, розумієте, хоч у магазин. Я вже не кажу про офіс. Ні, нема роботи, нема роботи. А в тебе донька, а в тебе квартира. І все це потрібно сплачувати. Я все своє життя заробляла сама на свою родину. Я не сподівалася ні, ні на якого спонсора, ні на рідню. Все сама, все сама. Отак от, копійка до копійки. Ми, в мені, в мене все було по конвертикам, знаєте, це за комунальні, е, надо сплатити, треба сплатити, це, наприклад, е, дитині взуття купити, тому що вона в мене, боже, як вона росла в мене, півроку і треба міняти весь одяг. Ось. Це на якісь то обстеження, на ліки. Тобто в мене, я насчет грошей, знаєте, така щепетільна-щепетільна, дуже, дуже, дуже така прискіплива. Ось. І я знала, що ну, не з'явиться ніяка фея, ніякий маг і не подарує мені гроші. Я, я повинна сама е, працювати, працювати, заробляти. І, знову ж таки, багато з моїх знайомих вже працювали, хто в Германії, в Німеччині, так, хто в Англії. Ось мама в мене жила на той час, вона жила вже тринадцять років, вона була і є офіційно одружена з італійцем, і вона жила в Італії. І моїй дитинки вже виповнилось вісімнадцять, вже майже дев'ятнадцять, вона в мене навчалася в музичному училищі, там їй залишався, мені здається, рік. І я дуже хотіла, щоб вона навчалася на стаціонарі, потім отримувала вищу освіту, щоб не як я, знаєте, і вчишся, і десь підробляєш. І я хотіла, щоб вона отак от, легко, легко тільки навчалася, щоб в неї всі думки були тільки про навчання. А з грошима я якось сама вправлюсь, я їй допоможу. Тому ще й це зіграло таку роль, що треба щось робити, треба кудись їхати і заробляти гроші. Це був чотирнадцятий рік. Я до останнього відкладала оцей переїзд в Італію, до останнього. Я розуміла, що ну, якщо ми у власній країні нам дуже важко знайти роботу, то за кордоном, ну, хто ти там така? Я розуміла, що мене чекає робота е, прибиральниці, робота е, баданти, тобто е, доглядальниці, да, за е, літніми людьми. А, може, е, я так думала, робота десь в готелі, покоївкою. Тому що я, я розуміла, кому я там потрібна. Я розуміла, що англійської в мене немає. Італійська в мене була, я її перед від'їздом десь рік, я її е, в Україні вивчала. А, з таким мінливим успіхом потім розповім, як я вивчала італійську. Ну, кому я там потрібна, кому? А, оці всі казочки про чоловіків італійських, я в них не вірила, навіть коли я була в Україні. Що ти приїжджаєш до Італії, така вся красуня, тут же тебе якийсь італійський принц бере до себе жити, допомагає тобі з роботою, <laughs> з навчанням. Ні, я в це теж не вірила. Я розуміла, на яку роботу я можу претендувати там в Італії. Але я подумала, окей, я буду прибиральницею, окей. А Принаймні я буду заробляти гроші. Я так послухала дівчат, послухала маму, приблизно в п'ять разів більше, ніж я заробляла гроші, працюючи юристом в Україні. І я собі так, знаєте, напримітила три роки. Боже, яка я була наївна, яка я була наївна. Я так подумала, три рочки я там пороблю, продам свою харківську стареньку хрущівочку, доплачу грошиків, які я зароблю за три роки, і переїду кудись, куплю собі квартирку десь на Західній Україні. У Харкові я обожнюю Харків. Харків для мене це, ну, ну, моє все, це моє серце, це, це моє життя. Харків я обожнюю, але я не хотіла жити поруч з Росією. Це був чотирнадцятий рік, війна вже, е, війна вже почалася, і я зрозуміла, що вони все рівно нападуть. Росія все рівно нападе. Це питання часу. І я думаю, поки ця Росія розмірковує, я зароблю гроші і перевезу своє дитинча, отак як мама кицька, на Західну Україну. Три роки я собі дала на це. Так от, е, знову ж таки, є відео на моєму каналі, воно називається, там серія відео, називається «Орел». Воно, на жаль, російською мовою. Можна увімкнути, мені здається, субтитри італійською чи англі... е, українською чи англійською, якщо вам е, бридко слухати російську мову. Я вас розумію, але е, от в цих відео я розповідаю е, про мій перший раз, чому я приїхала до Італії. Так от, коли я вже з Харкова виїздила назовсім, ну як назовсім, на три роки, як я гадала, я їхала до італійця, з яким мене познайомила моя маман з її чоловіком. Мені здавалося, що цей італієць, ну, окей, він странний, він такий трішечки куку, але я думала, ну, іноземець, що з нього взяти? Інша менталіта, тобто інший менталітет, інше виховання, інша освіта. І думаю, окей, я звикну, я звикну. Але найголовніше, він мені обіцяв роботу, роботу. І не будь-де, а в шпиталі, і не будь-де, а при кухні. Ось. І він мені розповідав, що, слухай, в тебе, я ще носом воротила, я ще, ну як, ну як, я офісний юрист, я все своє життя працювала розумом. Ну як я буду це на кухні там працювати? І як офіціантка бігати і роздавати оці, оці таці е, хворим. Він мені казав, Маріанна, ти що, це така робота, і мама мені казала, це така робота, така робота, і контракт в тебе буде. І, не дай Боже, тебе звільнять, в тебе будуть е, ліквідаційні. І, слухай, ти будь вдячна йому, оцьому італійцю, що він тебе е, на цю роботу е, устроїть, як буде, влаштує, впихне <laughs> в цю роботу. Ось. І я е, поїхала у Харків з такими, знаєте, думками, що Маріанна, готуйся, готуйся до роботи на кухні. <laughs> Вчи слова потрібні. Я ще сиділа в Харкові, я приїхала на два місяці, щоб остаточно зробити документи, закрити всі свої справи. Ось. А, донька в мене залишалася в Україні доучуватись в училищі, потім я хотіла, щоб вона вступила у виш. Ось, і ну, вже доросла дівчина, дев'ятнадцять років, я кажу, слухай, тобі навіть сподобається, мами немає, контролю немає. Ні, вона в мене дуже така гарна та розумна, їй не потрібен контроль, вона така дівчинка. Е, хороша в мене донька. <laughs> Ось. І я знала, що з квартирою буде все гаразд, з нею буде все гаразд, я буду їй кожного місяця висилати гроші. Ось. Для неї тільки вчитися і сплачувати за квартиру комунальні. Все інше, там на одяг, на ще щось я їй вишлю. За квартиру заплатити я їй вишлю, поїсти вишлю, ну, все, тільки вчись. Дашуню, тільки вчись. Ось я з легким серцем я поїхала до Італії працювати. Ось на цю кухню шпитальну. І я ще пам'ятаю, як я вчила саме слова, пов'язані з кухнею, <laughs> оці всі прибори, як називаються, страви, як називаються. Ну, я їхала в Італію на автобусі. Повинен мене був зустріти оцей орел, оцей італієць. Будь ласка, подивіться ці відео «Орел». <laughs> Отримайте задоволення. Ось. І я вже це розповідала, що коли я їхала зі всіма своїми речами на роботу, і з ним в нас вже такі зав'язалися відносини. Десь біля Верони я написала йому месаджо, що ну, що, коли ти мене і де ти мене будеш зустрічати. Він написав, що ні, я тебе не зустріну, я все передумав. Ho ripensato, сказав він мені, тобто я все передумав, ти знаєш, я поговорив зі своєю мамою, зі своєю сестрою, і вони сказали, навіщо ти зв'язався з іноземкою, з українкою. Ладно б іноземка була десь з Америки, чи іноземка десь з Канади, з Німеччини, <laughs> а то з України. Навіщо вона тобі потрібна, ця українка? І він мені це те, так потім все розповідав, він навіть не, не стидався, не підбирав слова. І я була в такому шоці, я була в такому шоці, думаю, боже мій, боже мій, куди я їду, до кого я їду? Я ж їхала до нього і на роботу у шпиталь, а зараз куди я їду? А мені вже через місяць потрібно дитині висилати гроші. Розумієте? В мене немає нікого такого спонсору, який, знаєте, мені буде кидати ці гроші. Боже, я була так налякана, я була в такому стресі, в мене дрижали руки-ноги в тому автобусі.
І я навіть от я більше, знаєте, переживала не за те, що, ой, думаю, і слава Богу, що він не хоче жити з українкою, та пішов він, і його маман. Боже мій, п'ятдесят дев'ять років хлопчику було, а він все з мамою радиться, з ким йому жити, з ким йому не жити. Думаю, слава тобі, Господи, що ти від мене оцього орла італійського відвів. Але робота, робота, куди я їду? Мені потрібна робота. І жіночка, яка сиділа біля мене в автобусі, бачить, що я там вся отак от дрижу, плачу. І вона мені каже: дитина, ти куди? Ну, ти куди їдеш? Я на роботу. І вона каже: слухай, і що, що, ти їдеш на роботу, а вони тобі відмовили? Я кажу: так, я не знаю зараз, де я буду жити, де я, ну, ким я буду працювати. І це все при тому, що в мене мама живе у Римі. Я коли цій жіночці розповіла, вона каже: так їдь до своєї матері, ти чого плачеш? Тобто вона не розуміла, що е, в мене така маман, що в не, ну, знаєте, вона не дуже та хотіла, щоб я з нею жила. <laughs> Це так смішно, тому що я досить з нею живу в Італії. Але тоді, так, вона мені поставила таке ультиматум: ні, ти повинна собі знайти чоловіка, не турбувати нас своїми оціми вигадками про роботу. Ти ба, приїхала вона працювати, гроші вона хоче заробити. Ну не вкрасти ж я їх хочу, заробити. Ні, вона вважала, моя мама, що я, я повинна е, тут е, з якимсь італійцем до нього пристроїтись, чого ж вони мене і познайомили з цим орлом. Ой, і працювати, і не турбувати їх. Але не так сталося, як гадалося. Я досить з ними живу, боже мій. Отак в житті і буває. І буває, що того, чого ти, знаєш, е, знаєте, не хочеш більш всього, воно і трапляється. Ось. І ця жіночка мені каже: так в тебе мати, мати живе у Римі, офіційно одружена, слухай, їдь до них, вони тебе і роботу знайдуть, і те знайдуть, і все знайдуть. Та в тебе ж родичі такі близькі, мати в тебе у, у, у Римі. А я ще більше ридаю. Не хочу я з нею жити, не хочу, мені дуже погано з нею. І вона мені каже: окей, слухай, на мій номер телефону, якщо тобі буде потрібна моя поміч, або ти не будеш знати, де жити, в мене є койка-ліжко, ну, тобто ліжко, вона винаймає е, кімнату у квартирі. Вона каже, я живу з філіппінцями. От, і є одна кімната, і мені подобається жити самій. Я сплачую за всю кімнату сама, але якщо тобі ну зовсім немає де жити, то я можу тобі дати мій, моє ліжко, там ми тобі поставимо такий топчанчик, і будеш там спати, і роботу тобі знайдемо. Якщо ти дійсно хочеш працювати, але вона каже, ти не зможеш, ти не зможеш, ти все життя, це фізична праця, це дуже тяжко. І знайти роботу тяжко, а працювати там ще важче, ніж знайти. Ось, і знаєте, я вже їхала в Італію, і я думала, окей, немає в мене цієї роботи на кухні, але мені так здавалося, що в Італії стільки роботи оцієї, знаєте, некваліфікованої прибиральниці, е, оцієї покоївки в отелі, е, компанії, оці баданти з літніми бабусями, дідусями, які за ними ходять. Мені здавалося, що такої роботи дуже багато, тому що на неї ніхто не погоджується, і тому її багато. Тобто я думала, що е, моя е, задача, моя вправа тільки погодитись на цю роботу, от психологічно настроїтись і сказати: так, Маріанна Юріївна, зараз ти не юрист, ти прибиральниця, і три роки намий собі поли так, щоб підлогу так, щоб в тебе вистачило купити нову квартиру. Ось. Я думала, що ніхто, ну ніхто не хоче е, працювати на таких е, роботах. І коли я їхала і це все розповідала оцій жіночці в автобусі, в неї такі очі ставали, що вона каже: ти що? Тут так важко знайти роботу навіть десь підлогу помити, але десь, щоб тебе взяли в сім'ю е, доглядати за літніми е, людьми. Я дивлюсь, я тут припаркувалася <laughs> біля якогось складу, а вантажівка не може проїхати. А, може. Окей. Окей. Va bene. Окей. Продовжуємо. Ось, і вона мене дуже, знаєте, так опустила з небес на землю. Я і так була вже на землі, тому що я думала, отак, моє нове життя починається, нова сім'я, буду жити з цим італійцем, працювати, і там буде видно, як будуть розгортатися мої відносини з ним. Але працювати я була так, знаєте, настроєна. Окей. Приїхала я до Італії, все ж таки мене маман зустріла дуже з недовольним таким видом. Ось, сказала: Боже, чого ти його не втримала, чого ти його не вмовила? Ти була, ти повинна була підібрати слова для нього якісь, щоб він все ж таки, ну, е, обіцянку свою е, стримав, утримав, ну, ну, здержав слово. Ось, ну які там слова, ну які там слова? Це зараз я знаю, що італійцям вірити не можна, не можна. А раніше я того не знала, і я вірила. Ну як можна? Я ж йому розповідала, що це таки для мене, ну от я зовсім без грошей, я готова <laughs> так тяжко працювати, щоб тільки заробити. І він знав, що і донька в мене, і потрібно гроші висилати в Україну, і що війна в нас там розпочалася. І я ж йому все це розповідала, наскільки це важливо для мене. Окей, твоя мама і сестра не хочуть, щоб я мала з тобою е, стосунки. Але ж роботу, ну роботу, ну це ж, це ж край важливо, боже мій. Ну, італійці вони такі. Самоліквідувався. Ця скотиняка, як, я вже як цей Ляшко, скотиняка італійська. Думаю, ладно, пішов геть. От, забрали мене мама з її чоловіком до себе додому, а ми зараз живемо втрьох там, мама, її чоловік і я. Квартирка дуже маленька, дві кімнатки, ну, дуже маленька. А коли я приїхала, там ще жив дідусь Джованні. І оцей дідусь Джованні, це був папа, батько е, маминого чоловіка. Розумієте? Він жив ще з ними. Йому було дев'яносто шість років, і в нього був такий диванчик, от де зараз я сплю, отам спав він. От. І я туди приїхала четверта. Звичайно, мама, вона не хотіла, щоб я з ними жила, тому що, ну, дуже багато людей. І отак, нас стало там четверо. І все, про що я думала, це робота, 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 де мені знайти роботу. Так, мої хороші, наговорила я першу частину на тридцять хвилин. Зараз буде друга частина.